Раз, оу. Таня, мяня. Вова, ха! Дима, ас. Саша, е. Андрей, йоу. Рома, йоу.
Дорогі батьки, дідусі та бабусі, знайомтеся, це ваші чада в незнайомому, либонь, для вас іміджі. А все тому, що за лементування на очах у перехожих прізвиська та сленг у колі ровесників не сварять, а навіть заохочують до розкриття особистості. І тому дітям у товаристві весело, що доводить просту істину: навіть найдорожчий відпочинок на закордонних морських узбережжях може стати для дітей найнуднішим, якщо дозвілля перетворюється на пасивне переливання з пустого в порожнє. Чого не скажеш про морські канікули самсонівців. Крім щоденних тренувань на березі Чорного моря та повітряних і водних ванн, вони були наповнені масою розваг на будь-які уподобання. Відчути смак дещо призабутого колективізму щогодини допомагали тренери. Притягувати за вуха до участі не треба було нікого. Спортсмени наввипередки демонстрували свої таланти в різних жанрах і за всі перемоги неодмінно отримували винагороди. Хто старався найбільше, зібрав за час таборування чималеньку колекцію грамот. А щодо такого важливого для батьків аспекту, як прийом їжі, то подовгу просити дітей до столу не доводилося. Апетит у всіх без винятку був відмінний, і не тільки в їдальні. Після такої активності смакували навіть дещо несумісні харчі, але за це дітлахам не надто дорікали. Водні битви, де честь команди доводилося відстоювати в важкій боротьбі, вимагали поповнення джерел енергії. Та й решта змагань із бігу, стрибків, влучності, армспорту знаходили все нових зірок. Але розслаблятися на лаврах ніколи, в світі ще стільки цікавого, і кожна хвилина може стати пізнавальною. Тому після змагань одразу в путь. Не дивно, що сон заставав дітей інколи зненацька, та враження від побаченого вартують того. Хтось вперше в житті побачив на власні очі слона чи пелікана, а комусь і порося видається екзотичною твариною, з якою хочеться сфотографуватися на пам'ять. А тепер погодьтеся, в курсантів школи «Самсон Право» непроста задача на уроці рідної мови – викласти в одному творі стільки подій.